Вітаю, друзі, а також усі інші.
Сюда. Чина. Ювелірочка. Контроль. Ух ти. Доброго вечора, ми з України.
От він шлях російського мільйонера. Померти від двох FPV-дронів на українській землі. Це, мабуть, їх основне досягнення, тому що кожен з FPV-дронів, він це десь приблизно $500. Тобто це $1000 тільки на сам засіб доставки бойової частини. І тут виникає питання, чи дійсно це ефективно, хоча на відео воно виглядає дуже класно, дуже цікаво, скільки FPV-дронів, в свою чергу, долетіло до цієї локації серед багатьох інших під дією російських РЕБ та інших засобів, щоб нанести це ураження, щоб знищити не танк, не бойову броньовану машину, не гаубицю, не реактивну систему залпового вогню, а щоб знищити саме тіло середньостатистичного чмобіку, десь яке мобілізувалося з-під Уралу і приїхало до України, щоб не вмерти від цирозу печінки, а вдобрити наш чорнозем. У нас на сьогодні 5 вересня, і це 1290 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Сьогодні, як і завжди, на OBOZ.UA ми будемо робити огляд мапи бойових дій, що відбулося за останню добу в зоні бойових дій і безпосередньо як це може впливати на подальші розвитки подій. Почнемо, мабуть, все ж таки ми почнемо сьогодні з локації, яка більш-менш, але в перспективі може стати найбільш успішною для Сил оборони України в питаннях контратак. Йдеться в даному випадку про північно-слобожанський напрямок, або, якщо просто, це Сумська область, Сумський напрям. І тут Сили оборони України не тільки продовжують тримати свої рубежі і не давати російським окупантам розширювати зони контролю, особливо в районі Яблунівки та Юнаківки. Окрім всього іншого, дуже цікава інформація зараз публікується в деяких західних ЗМІ. Інформація стосовно того, що нібито росіяни готуються до якогось там масштабного мега-супер-епічного наступу. Дуже цікаво буде на це подивитися. Цей наратив підтримують деякі наші адепти нишевого хайпу, які також розповідають про те, що, знаєте, ось майже завтра розпочнеться їх найбільший, наймасштабніший наступ. Хоча я напередодні вже пояснював, що літній наступ російських окупантів, який був для них вирішальним в 2025 році, бо умови осінньо-зимової фази, а саме погодні умови, сезон дощів, сніга, морози, не дозволять так активно наступати піхотній компоненті, яку використовують російські окупанти. І цей літній наступ для них був вирішальним в питаннях досягти основних своїх задач напередодні, перед початком осінньо-зимової фази, створити відповідні умови, щоб вона пройшла більш-менш, якщо не успішно, то якось там задовільно. Вони не впорались з цим. То про який мега-супер там гіпернаступ ще можна говорити? Особливо, якщо ми бачимо у порівнянні з 2022 роком, російські окупанти, коли захопили більш ніж 32 тисяч з половиною квадратних кілометрів території за 3 місяці наступальної кампанії, а в 2025-му вони захопили 1574 квадратних кілометри території України, тобто більш ніж в 23 рази менше. Вони втратили тоді, в 2022 році, маючи угруповання 180 тисяч, 22 тисячі особового складу. При цьому вони в 2025-му втратили більш ніж 92,5 тисячі, навіть 93,5 тисячі особового складу, маючи угруповання 700 тисяч. Тобто угруповання збільшилось майже більш ніж в 4 рази, і втрати зросли в 4 рази, але при цьому захоплені території за 3 місяці наступальної кампанії, вирішальної дуже важливої для російських окупаційних військ, ну, захоплені території зменшились в 23 рази у порівнянні з 2022 роком. Чи можна сказати, що росіяни можуть щось повторити більш масштабніше, аніж ми бачили цього літа? Я думаю, що ні.
Я думаю, що ні, і це основний приклад в цифрах адептам панічних настроїв і ось цим адептам хайпу та підняття своїх медійних рейтингів через саме просто верифіковані дані, через інформацію, що нас може чекати в осінньо-зимовий період. Але це окрема тема. Ми говоримо про Сумську область, яку, до речі, декілька місяців тому мені доводилось по 100 500 разів на добу впевнювати будь-кого у тому, що не захоплять російські окупанти, що в них нема ресурсу захопити Суми як обласний центр, що в них нема можливості захопити всю Сумську область, вони можуть обмежитись виключно прикордонною місією, прикордонною рейдовою операцією, яка за своїм показником буде гіршою за Харківську 2024-го, яка розпочалась в травні 2024-го і ніяк не може закінчитися досі. При цьому я акцентував увагу, що для росіян, так само, як і для нас, невигідно зберігати ось цю зону сковування. Тобто для росіян, типу, присутність на території України, для нас, типу, зона сковування, щоб стягувати сюди їх ресурси. Тому що це постійна загроза для Сум, яка може бути в подальшому реалізована розширенням зони контролю через, ну, наприклад, там, часткову мобілізацію, загальну мобілізацію, вихід за рахунок ще плюс 50-100 тисяч людського ресурсу на лінію Хотинь-Мар'їне. Ми бачимо, що так саме і відбулося. Для росіян зараз це вже не цікаво. Вони відтягують підрозділи зі складу 155-ї окремої бригади морської піхоти, 810-ї окремої бригади морської піхоти, ну і деякої іншої десантури, вже повітряної, а не морської. Хоча вони навіть із гелікоптера ніколи не стрибали, не кажучи вже про морських піхотинців з Бурятії, які ніколи моря не бачили. А вони їх відтягують на інші напрямки. Тобто російські окупаційні війська, вони втрачають саме зараз інтерес їх командування, втрачають зацікавленість в тому, щоб розширювати зону контролю в Сумській області. І це дійсно так, бо Сили оборони України зараз намагаються розширювати свою вже зону контролю, тобто повертати під свій контроль ділянки по напрямку Кондратівка, Золотарівський заказник, а також Мала Корчаковка, Олексіївка. Окрім всього іншого, Сили оборони України в районі Садків також проводили контратакуючі дії, і все це ми виконували в умовах, коли російські окупаційні війська намагалися Встановити контроль, повний контроль над Юнаківкою, а також через Біловоди рухатись далі на південь, через Яблунівку на Яблунівку і так далі на південь. А тут їх повністю блокували і в них немає відповідного просування. Повторюю, це відбувається в той момент, коли російське командування відтягує сили та засоби саме з цієї локації вже в зону бойових дій, переважно на Покровський напрямок. Про що це каже? Це говорить про те, що російські генерали, вони втратили зацікавленість саме в Сумській, ну, назвемо це так, буферній зоні, як сказав свого часу Путін. Окей, для нього це була буферна зона. І, в принципі, зменшуючи тиск через передислокацію та відтягування своїх ресурсів, росіяни і зменшують можливості по веденню не тільки наступальних дій, а навіть оборони. Тому в Сумській області найближчим часом ми з вами побачимо ще розширення наших зон контролю, тобто повернення наших територій, і росіяни так і не змогли тут сформувати так звану буферну зону. І знову ж таки, повертаючись до загальної теми, одна справа – це хайпувати, зовсім інша справа – це довго, ретельно, кожного дня аналізувати ту ситуацію, яка відбувається в зоні бойових дій без якихось панічних настроїв. І от Сумська область – це такий приклад. Раджу кожному, ну, так, заради загального гумору, можливо, підтримання якогось загального настрою, написати кожному, хто говорив про апокаліптичні сценарії на Сумському напрямку, в Сумській області, передавати такий привіт і запитати, а що там, як справи? Сили оборони України без їх рекомендацій та прогнозів про повний там обвал фронту чи чогось іншого впорались? Я думаю, що так. Зараз поговоримо про іншу ділянку, це вже Харківщина. Тут дійсно події, які відбувалися останнім часом, вони викликають багато питань, але треба звернути увагу, з чим ці питання пов'язані. Справа у тому, що російські окупанти в Куп'янську намагалися напередодні реалізувати той самий сценарій, який ми вже неодноразово з вами бачили, а саме загнати кудись якомога найглибше в населений пункт декількох суїцидників з трьохкольоровою ганчіркою типу Аквафреш і продемонструвати нібито те, що вони контролюють населений пункт. От ми в центрі Куп'янська. Справа у тому, що зараз все ще є зеленка.
І росіяни дійсно вони мають можливість виходу на Куп'янськ з північно-східної частини, тобто по трасі Р-79, трохи з східної частини вони мають вихід через Голубівку. Ми про це з вами говорили раніше, коли я розповідав про передислокацію саме на підтримку 6-ї загальновійськової армії у складі 68-ї та 69-ї мотострілецьких дивізій, які виконують відповідні задачі саме в цих локаціях, передислокації деякихось частин монструозної першої танкової армії. Тобто, коли у тебе є зайвий людський ресурс, ти можеш собі дозволити влаштовувати ось такі перформанси з суїцидниками. Суїцидників нейтралізували. Ми всі це бачили. Для росіян там було багато хайпу. О, ми в Куп'янську. Я нагадаю, що саме Валерій Герасимов напередодні під час своєї доповіді в Генеральному штабі Збройних сил так званої Російської Федерації заявляв про те, що нібито більша частина Куп'янська знаходиться під контролем російських військ. А ну, якщо в розумінні генерала, до речі, спадкового генерала, а не просто там якогось оленівода з вулиці, дійсно декілька бомжів посеред Куп'янська – це демонстрація контролю населеного пункту, то я можу сказати так, це ганьба для усіх, для його батька, для його діда, прадіда і так далі. Усіх, хто мав офіцерське звання. Ну, я думаю, що Герасимову це взагалі якось на нього не впливає. Для нього основне це продовжувати, допоки тримається цей режим, продовжувати залишатися, особливо після чистки в Міністерстві оборони, залишатися на своїй посаді і продовжувати розпілювати бабло, яке виділяється саме на російські окупаційні війська. Але якщо говорити загально про Куп'янськ, треба зазначити, що російські окупаційні війська тут не мають тієї переваги, яку б вони хотіли. Вони продовжують насичувати правий берег річки Оскіл, оскільки не мають можливості повноцінного проведення наступальної кампанії по лівому берегу в напрямку на сам Куп'янськ через Лиман Перший, через Синьківку. Їм це не вдається. Вони досі не можуть прорватися до цієї локації, хоча б, здавалося, тут не просто сконцентровані їх основні ударні сили, а які ще мають і відповідну підтримку механізованою компонентою, технікою, танками, ББМ, артою і так далі.
Але вони обрали саме рух через правий берег. Про що це говорить? Ситуація на лівому берегу для них набагато гірша і складніша, ніж на правому. Але в свою чергу, коли Сили оборони України мали можливість відтіснити росіян від Соболівки та Мирного за ліву сторону траси Р-79, це якраз демонстрація того, що навіть і там в них виникають серйозні проблеми. Хоча вони намагаються по іншим локаціям, які розташовані в лісосмугах, в полях, ну, наприклад, в районі Фіголівки або в районі Кам'янки, вони намагаються там розширювати свої зони контролю і це використовувати для облаштування нових позицій і подальших дій для того, щоб створити умови для формування повноцінного плацдарму, на якому вже в перспективі може бути сформовано ударне угруповання, хоча б тактичного значення. Але мені здається, щось таке підказує, що їм це не вдасться, хоча б за тієї причини, про яку я говорив на самому початку. У порівнянні з 2022 роком російські окупаційні війська, хоча й збільшили свою кількість в 4 рази, але вони захоплюють територію України в 23 рази повільніше, ніж у 2022 році, а мають втрати, відповідно, більш ніж в 4 рази більші. Отже, або загальна мобілізація, або в 2026 році для російських окупаційних військ дійсно може скластись такі умови, що вони не зможуть не тільки наступати, а навіть і тримати в обороні ті позиції, які захопили за цей час. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, а також репостнувши коментарі, також це добре. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, можете ще й стати спонсором Oboz.ua, що дозволяє каналу робити більше цікавого та унікального контенту для вас. Ну а спонсори, відповідно, отримують його перші. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, в огляді мапи бойових дій на oboz.ua. Слава Україні! Слава нації!